Привіт! Задачі на рух для багатьох – це справжній головний біль. Але що як насправді все набагато простіше? Сьогодні ми розберемося, як перетворити оці, на перший погляд, складні умови на просту й зрозумілу логіку.
Знайома ситуація, чи не так? Якщо так, то це абсолютно нормально, але знаєте що? Це можна виправити. Буквально за кілька хвилин ми все розкладемо по поличках, і ті задачі стануть набагато зрозумілішими. Ну що, поїхали?
Так от, все, абсолютно все починається з однієї єдиної фундаментальної ідеї. Це, можна сказати, такий собі майстер-ключ, який відкриває двері до розв'язання будь-якої задачі на рух. І ось він, наш головний герой. S дорівнює V помножити на T. Тобто відстань – це швидкість помножена на час. Просто запам'ятайте це. Кожна задача, яку ми сьогодні розглянемо, так чи інакше крутиться саме навколо цієї формули. Це без перебільшення основа основ.
А тепер класний лайфхак. Не треба вчити три різні формули. Серйозно. Це все одна й та сама ідея, просто по-різному записана. Щоб знайти швидкість, ділимо відстань на час. Щоб знайти час – відстань на швидкість. Якщо знаєте головну формулу, решту можна вивести за секунду.
Окей, з базою розібрались. А тепер давайте подивимось, як ця наша головна формула працює в, ну, скажімо так, більш цікавих життєвих ситуаціях. Наприклад, що відбувається, коли хтось пливе по річці?
Тут все насправді дуже логічно. Уявіть, що річка – це такий собі ескалатор. Коли пливеш за течією, вона ніби підштовхує в спину, допомагає. Тому ми просто складаємо швидкості, власну швидкість човна і швидкість течії. А от коли пливеш проти течії, річка чинить опір, вона гальмує. Тому, звісно, ми віднімаємо її швидкість.
І от дивіться конкретний приклад. Швидкість човна п'ятнадцять кілометрів на годину. Річка тече зі швидкістю два кілометри на годину. Коли човен пливе за течією, отримуємо п'ятнадцять плюс два, тобто сімнадцять кілометрів на годину. А коли він бореться з течією, то п'ятнадцять мінус два, виходить тринадцять кілометрів на годину. Бачите, все просто і наочно.
Гаразд, з одним об'єктом, думаю, все зрозуміло. А тепер підвищуємо ставки. Переходимо до сценаріїв, де у нас вже два учасники руху. І почнемо з ситуації, коли вони, ну, розходяться, тобто відстань між ними тільки росте.
І тут нам на допомогу приходить таке поняття, як швидкість віддалення. Що це таке? Це, по суті, відповідь на питання, на скільки кілометрів вони віддаляються один від одного щогодини. Замість того, щоб рахувати для кожного окремо, ми знаходимо одну загальну швидкість їхнього розставання.
І тут знову все суперлогічно. Уявіть, двоє розходяться в протилежні боки. Кожен з них робить свій внесок у збільшення відстані, правда ж? Тому їхні швидкості працюють разом, ми їх складаємо. А от якщо вони їдуть в одному напрямку, але один швидший, то відстань між ними росте тільки за рахунок того, наскільки швидший об'єкт випереджає повільнішого, тобто на різницю їхніх швидкостей.
А тепер задачка. Уявімо двох черепах. Ну, нехай будуть черепахи. Стартують з однієї точки і повзуть у протилежні боки. Одна зі швидкістю шість дециметрів на хвилину, інша – чотири. Питання, яка відстань буде між ними через тридцять п'ять хвилин? Так, що ми робимо? Спочатку знаходимо їхню спільну швидкість віддалення. Вони рухаються в різні боки, отже, швидкості складаємо. шість плюс чотири – це десять дециметрів на хвилину. Тобто щохвилини відстань між ними зростає на десять дециметрів. Ну а далі наша головна формула. Множимо цю спільну швидкість на час.
І барабанний дріб отримуємо триста п'ятдесят дециметрів. Ось такою буде відстань між нашими неквапливими мандрівницями.
Добре, з черепахами розібрались, а тепер інший сценарій віддалення. Уявімо два авто. Обидва виїжджають з однієї парковки в одному напрямку, але один їде шістдесят кілометрів на годину, а інший сімдесят два.
Тут швидкість віддалення – це вже не сума, а різниця. Чому? Бо вони їдуть в одному напрямку. Швидший автомобіль відривається від повільнішого рівно настільки, наскільки він швидший. Тобто сімдесят два мінус шістдесят виходить дванадцять кілометрів на годину. Саме настільки збільшується відстань між ними щогодини. Залишається помножити це на дев'ять годин. І ось результат – сто вісім кілометрів. Це і є відповідь.
Так, чудово. З тим, як об'єкти віддаляються, ми розібралися. А тепер давайте подивимось на дзеркальну ситуацію. Що відбувається, коли вони навпаки зближуються? Тобто або їдуть назустріч, або один наздоганяє іншого. І тут, за аналогією, у нас з'являється поняття «швидкість зближення». Звучить логічно, правда? Це просто показник того, на скільки кілометрів скорочується відстань між ними за одиницю часу, наприклад, за годину. І знову подивіться на цю логіку. Коли вони мчать назустріч один одному, вони ніби разом з'їдають відстань між собою. Кожен долає свою частину, тому їхні швидкості складаються. А от коли один наздоганяє іншого, це погоня, то відстань скорочується тільки за рахунок того, наскільки переслідувач швидший, тобто знову на різницю їхніх швидкостей.
Добре, давайте до практики. Задача номер три. Два автобуси виїхали назустріч один одному і зустрілися через п'ять годин. Знаємо, що швидкість одного сорок п'ять кілометрів за годину, а інший їхав на десять кілометрів за годину швидше. Треба знайти, яка відстань була між ними спочатку.
Окей, розкручуємо цей клубок. Крок перший. Знайдемо швидкість другого автобуса. Якщо він на десять кілометрів за годину швидший, то сорок п'ять плюс десять – це п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Є. Крок другий. Знаходимо їхню спільну швидкість зближення. Вони їдуть назустріч, тому сорок п'ять плюс п'ятдесят п'ять – це сто кілометрів за годину. Тобто щогодини вони ставали ближчими на сто кілометрів, а їхали вони п'ять годин.
Все, множимо сто на п'ять і отримуємо п'ятсот кілометрів. Саме такою була початкова відстань.
І наостанок давайте розберемо класичну погоню. Уявіть, є пішохід, що йде зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. За сто двадцять кілометрів позаду нього стартує автобус. І відомо, що автобус наздогнав пішохода рівно через дві години. Питання: з якою швидкістю їхав автобус? Тут треба мислити трохи інакше, ніби від зворотного. Дивіться. Автобус скоротив відстань у сто двадцять кілометрів за дві години. Значить, їхня швидкість зближення яка? сто двадцять ділимо на два, виходить шістдесят кілометрів за годину. А ми пам'ятаємо, що при погоні швидкість зближення – це різниця швидкостей. Отже, автобус був на шістдесят кілометрів за годину швидшим за пішохода. Ну а тепер все просто, до швидкості пішохода додаємо цю різницю. І виходить, що швидкість автобуса шістдесят п'ять кілометрів на годину. Задачу розв'язано. Ну що ж, ми пройшлися по всіх основних типах задач. А тепер давайте зберемо це все в одну компактну шпаргалку. Такий собі набір інструментів, який завжди буде під рукою. Ось вона, наша головна таблиця. Чотири ключові сценарії. І подивіться, яка тут чітка закономірність. Просто запам'ятайте її. Якщо об'єкти рухаються в різні боки, чи то назустріч, чи то в різнобіч, ми швидкості додаємо. А якщо вони рухаються в одному напрямку, чи то погоня, чи то один відривається, ми швидкості віднімаємо. Ось і все. Це найголовніше, що треба винести з сьогоднішнього розбору.
Тепер, маючи цю просту логіку і всього одну головну формулу, будь-яка задача на рух перетворюється на, ну, на цікаву головоломку. Головне спокійно визначити, що за сценарій перед нами, і застосувати правильну дію. Сподіваюся, тепер все стало набагато ясніше.